Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте липня, погода чудова, сонечко десь так трошки пробивається із-за хмар. Уже раза три починав моросіти дощик, але ніяк він не збереться, хмарки надійшли і розбіглися. Це, мабуть, на сьогодні все, але повітря вологе. Я виїхала на дачу, точніше, мене вивіз чоловік під час обідньої своєї перерви. І я думаю, підтягну роботу, яка стосується лише мене, що не потрібно нам один одному допомагати. Залишила ще недорваний агрус, почала рвати, два рази вже мене дощик налякав, і я зайшла під накриття. Іду зараз дорву агрус. Там ще є незірвана в нас йошта. Уже під ногами розсади трава. Я так думаю, що на гілячках теж, але на кущиках це ж не страшно, на голову литися не буде. І як трошки провіє вітер, думаю, що викопаю часник. Постараюся викопати. Подивилася, зайшла до себе на канал, подивилася своє відео, і я його, мабуть, садила ще числа дев'ятого-десятого березня разом з кущівкою. Кущівка вже повністю стигла, ну і часник, я так бачу, теж. То буду старатися його прибрати чим швидше. Подивилася прогноз, теж щось там не дуже сухо. Е, найближчими днями, хто його знає. Навкруги дощі йшли, нас минали, то, можливо, і до нас прийде. Хай би був, земля потріскана вся, суха, воду льємо безперервно, але це нічого не допомагає. Ось так, завтра свято, то ягоду перероблю вдома, вже на дачу йти не буду. А часник постараюсь сьогодні викопати, і чоловік, мабуть, буде займатися виноградом, тому що Там та стінка шпалера, яка під руками, я вам ще казала з весни, вона ідеальна. Ну, не зовсім ідеальна, я б казала йому верхи прирізати, а він каже, що вже прирізав. Ну, хай буде так, як він каже він нас. Операція часник у цьому році у мене вже закінчилась. Ну, хіба що ось восени, як дасть Бог доживем, буду садити. Ярий часник викопала. Ви знаєте, у мене ще скільки років я його вирощую, такого гарного не було. Ми удало посадили на то місце, де попередньо ми розробляли землю теплими грядками. Часник дуже гарний. Є навіть такі голівки, більші, як у озимого. Я задоволена, немає ні гнилого, ні зіпсованого. Так що хай підсихає, і я його сплету у віночок і підвішуємо в гаражі. Там прохолодно і сухо, і він зберігається до весни. Ну, і зірвала уже я агрус. Літра, мабуть, чотири. У нас агрус двох сортів. Отакий зелений, жовтуватий такий він, має специфічний привкус, дуже смачний. І ось такий фіолетовий, чи який він темний. Ну, я б не сказала, він кислий і чомусь не крупний. Він доглянутий у нас добре, піддобрений, підлитий. Ну, чомусь він, мабуть, такий сорт, він не крупний. Так що буду варити, мабуть, компоти, закину в морозильну камеру. Може, зварю варення. Варення люблю з агрусу лише я. Так що буду виносити на сімейний, на сімейну раду. Якщо дадуть добро, то зварю хоча б з півлітру. Ніяк у нас не збереться дощик, усе сухо. Капелька капелькою. І ми включили, уже дощиком польємо зараз цибульку. Це у мене Exhibition. Ось така вже приблизила вам. Я не можу сказати, що дуже гарна. Була більша, але нічого. Ось така.
І Дайтона вже в'яже цибулинки. Зараз ще польє. Ну, полоти я її вже не буду, хай вже вона так буде в бурянчиках. Солодка кукуруза вже в нас теж в'яже качани. Сьогодні вирушаємо додому з ягодою. Ось трошки я нарвала йошти. Ну, трошки це так собі сказано. Пів цього лоточка п'ятилітрового. Мабуть, закину в морозильну камеру. Я не знаю, що вже з ягодою робити. Нікому не треба. Роздарюєш всім знайомим, друзям, нікому не треба. Всі собі п'ють чайочки, компоту не хотять. І з агрусу зроблю трохи компоту, може трохи варення. Ой, нічого не встигли багато зробити, але щось трохи поробили. Чоловік поправив на верхній ділянці виноград один рядок. Я вам зараз покажу, який ідеальний в нього тут, яка ідеальна шпалера оцих два куща. Як відрізано. Вийшов з машини і поправив, підірвав, підрізав, уже верх прирізав, наростили лозу гарну, тепер хай вже визріває і пов'язала, пов'язалися гарні китиці. Будемо чекати урожаю. Трошки сердиться, не встигає. Ну, що зробиш? Таке життя. На жаль, ніхто ще нічого в житті не встиг ідеально зробити. Нам здається, ми не встигаємо, а загалом то робимо багато. Ну що, уже вечеріє, і будемо ми прямувати додому. Всім дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі! Усім добраніч і мирної ночі!